Привіт, я киця Муся. У мене є ліжечко, я люблю гратися іграшками та ласувати рибкою, молочком і консервами. А ще дуже люблю, коли про мене піклуються, зі мною грають, гладять, годують. А я пес Джек. У мене є будка, лежанка, та я дуже люблю собачий корм. Дуже люблю бігати на вулиці з м'ячиком, гратися, коли мене гладять та годують. Та ми живемо у притулку для тварин разом з іншими собаками та котиками. І тут ми чекаємо на свою люблячу родину. Серед нас був пухнастий рудий котик Тимко. Він любив спостерігати за світом через вікно, мріючи про те, як одного дня знайдеться справжня родина. Одного ранку в притулок завітала дівчинка Софійка разом з татом. Вона давно мріяла про друга, маленького котика, якого можна буде обіймати та гратися з ним. Працівник притулка спитав: "А ви знаєте, як піклуватись про тварин? Що люблять коти, а що ні? Взяти тварину – це велика відповідальність". Тато Софійки посміхнувся і сказав, що вони з Софійкою вже приготували котику лоток, їжу, іграшки і навіть ліжечко, і готові нести відповідальність. Так Тимко опинився в люблячій та турботливій родині. А зараз Софійка та Тимко хотять пограти в гру «Знайди відмінності». Розгляньте картинки та знайдіть відмінності. А у вас так вийшло? Чи тішуся я тим, що взяла саме цього котика? Безумовно. З цікавих звичок він нас постійно будить. А як він біжить до мисочки, аж хвіст трубою, і неодмінно мурчить завжди. Що б не робив, завжди прийде і мурчить. А ще дуже любить сидіти в мене на руках. Турбуйтесь про тварин, навіть якщо ви не можете взяти їх додому.